Купив цим кіндерам по піці, по пончику, за півончик, по пончику всім. Кукурудзяні снеки такі прикольні. І ще саме на десерт, Софія, вгадай, що.
Капець.
То для всіх, ти не для тебе тільки. Для всіх. Коротше, сидимо, хаваємо. Да. І що? Такий закат у нас класний. Моцики поставили там, де показували. Нікіта знизу, я зверху. Ну, коротше, кози пасуться. Жінка пасе. А тут кіндери топчуть піцу. Проголодалися?
Угу.
А. Що, Софія, як у нас? Більш-менш? Може, можна їсти?
Угу.
Нормально. Нікіта каже, ковбасок мало, да?
Подивіться, це всі ковбаски на всю піцу.
Називається піца фішка піца. Фішка піца з ковбасками та кукурудзою.
Угу.
Коротше, кусок тіста за тим накидали тобі зверху. Коротше, хто їсть і дивиться Нікітоса, тато собі ще такий магазин, такий, я знаю, що Машки такі називається. Чуть не Машка.
Угу.
Ось такий, бач, і пакет такий саме намальований. Машка якась. Машкет.
Це нібито полусирна піца і полум'ясна. Угу.
Да. А, сир теж є зверху, ну.
Угу.
Короче, перекусим, будемо, короче, їхати назад, да?
Угу.
О. А ну мені кусок попробувати вкусити, яка вона, Нікіта.
Тільки не кусок з цими ковбасками.
Ну, така, як домашня. Непогано. Ну, толить голод можна, да?
Єба!
Так вони ще й голодні, бачу, воно топчуть на всі щоки, да, Софія? <laughs> Ладно, коротше, всім смачного, хто дивиться Нікіта. Да? Всім, коротше, до зустрічі.
Пока.
Да. Такий у нас класний вечір. Коники скрикочуть. Таке небо, небо таке прикольне. І там, де сонечко далеко заходить. Це всім пока. Коротше, у нас такий маршрут завершився.